Я Сушанська Валерія, вихованка студії «Художнє слово» Черняхівського центру позашкільної освіти, представляю вам вірш Мар'яни Савки «Майдан». І коли світ холодний, мов стіна, і коли ніч без берега, без дна, а ти, малий, заснув на кулачкові, я у тривозі ночі не досплю, я ангелів своїх тобі пошлю, мій братику, по духу і по крові. Перепливає ніч між берегів, а що ховає? Друзів, ворогів. Та поки сплять малі і безборонні, мій Господи, нема дітей чужих, мій Господи, усіх їх бережи, мій Господи, тримай їх на долоні, мій Господи, ти, наковтавшись прогірклого диму, в пітьмі й в пожежі, та зрозуміло без казки, стоїш за плечима синів найдорожчих, незримо, щоб руки простерти, якщо їм судилося впасти. Ще рано гасити це полум'я, Господи, рано, згортати знамена у мороці зла позасвітнім, бо зрада, ти добре це знаєш, ще глибша за рану, бо смерть у прицілі найкраще відстежує світлих. Ти просто там стій, тримай на долоні своїй запалене місто свічу серед снігу і диму. Якщо тебе хтось не впізнає, дай знак, що ти свій, що завжди стоятимеш поруч з синами своїми. Хоч пошепки, хоч криком, хоч виттям, душа шукає слів, не вистачає, коли на терезах людське життя, що має сенс і що його втрачає. Усіх, кого ти нині не вберіг, цілуй у світлі очі наостанок. На чорне місто випав чорний сніг, і на повіках білих не розтанув. І хоч ця ніч липуча, як смола, та жодна маска не сховає зла. І входить дрож підступно і підшкірно, нікого твоя кара не мине. І з рани ранок блідо прозирне, й осяє світлом місто непокірних.
Пливуть гроби по морю, як човни, по морю рук, по морю сліз і гніву. Пливуть в човнах розтерзані сини на хвилі молитов і переспіву. Так ніби в жилах замерзає кров, а потім б'є у скроні голос крові за тим, хто тихо жив, а відійшов у дзвонах слави праведним героєм. Пливуть човни, гойдає кожну лодь, людська долоня тепла й тремтяча, човнами править втишений Господь, а серце розривається й плаче, і кожна мати плаче, і пече їй кожна рана у чужого сина. Стоїть майдан братів, плече в плече, і разом з ним ридає Україна. Нехай же вам, герої, віддає святий Петро ключі від того раю, де убієнний ангелом стає. Бо він герой, герої не вмирають, герої не вмирають, просто йдуть з майдану в небо, в лицарі зі смерті. Пливуть човни, пливуть човни, пливуть. Героям слава вписано у серці.